Hello, my dear friends. London is the capital of Great Britain and my name is Олександр Тойвович. Як ви вже могли здогадатись, сьогоднішній репортаж про англійську мову. Це Андрій, або як він сам себе називає, Джон. Джон – викладач англійської мови в школі іноземних мов з одноіменною назвою Хуї з іншліш, яка спеціалізується на швидкому вивченні англійської мови секретними авторськими методами.
Who is English? I write it спеціально українською, because ладно, я know English very well, but до мене приходять pupils, які don't know English like me, то як вони то прочитають? А так українською все зрозуміло.
А перед тим, як ви почнете писати в коментарях «Поверніть Ірину Тойвович», підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови розіграшу, додивіться це відео до кінця. Ми вирішили запитати у Андрія, чому він каже, що він Джон.
Ви питаєте мене, чому я Джон? <laughs> You really don't know. Джон, because мене звати Андрій, а Андрій перекладається на англійську як Джон.
Ні.
То як ні?
Та так ні.
А як?
Ендрю.
Motherfucker bitch.
Незважаючи на розчарування, так би мовити, Джона, нам дуже пощастило, адже він дозволив нам завітати на одне із його занять і дізнатись, на чому побудований успіх цієї школи.
Hello, children!
Hello, children!
Please system of down.
Chop say! Після цього, здавалось би, нетрадиційного привітання з учнями Андрій проводив заняття, але сталося неочікуване.
Hello, children. May I come in?
Yes, come in is good, come in is great. Please system of down.
Під час заняття ми вирішили поцікавитись, як реагує Андрій на те, що його учні запізнюються.
This учень every time запізнюється і кожного разу каже "May I come in?" I don't do зауваження, because він very молодець. Тому що окрім того, що learn English, він ще й має бізнес. Робить каміни.
Ми розповіли Андрію, що камін – то не камін. Нам з командою на деякий час навіть стало жаль Андрія, адже за один день його спіткало стільки професійних розчарувань. У певний момент у нас виникли, так би мовити, questions до Андрія та його авторської методики вивчення англійської мови.
Children, увага, please. Now I tell you about most preferable gerbil for for the smell for the gerbil. Записали? Я просто всіх слів не знаю, то трошки там від себе додаю.
Також Андрій вирішив продемонструвати, як правильно англійські слова звучать фонетично на прикладі цифр.
Опе! Ти що? Ти гей! Філе.
Семен. Блін, а того не знаю. Пипа.
Андрій поділився з нами і тим, хто є цільовою аудиторією його школи.
В основному моя цільова аудиторія — то такі самі люди, як і я. Тобто, які дупля не ріжуть в англійській.
Ми вирішили познайомитись із учнями Андрія. Представтесь, будь ласка.
Uh, My name is John.
Ні, ні, кажи, що тебе звати Андрій, я потім все поясню.
Чесно, мені дуже подобається. Це вже моє десяте заняття, і мій рівень англійської medium rare. Вчитель каже, що ще десять занять, і я вже буду well done.
Андрій поділився з учнями одним із його авторських секретних прийомів.
Просто берете і заміняєте слово, яке ви не знаєте, на фразу "you know it's like a", і повторюєте цю фразу, допоки ваш співрозмовник не скаже потрібне слово. London is the capital of Great Britain. Great Britain. You know it's like a... You know it's like a...
Country.
Country.
Як розповів нам сам Андрій, вартість курсів в його школі ділиться на три рівні: Small, Medium і Medium Plus. триста доларів, п'ятсот доларів і сімсот доларів відповідно. А яка різниця між цими рівнями?
Дивіться, рівень medium то для учнів, які люблять мідії, а small то для всіх решта.
А що за рівень Medium Plus?
Так.
Андрій поділився, для чого йому це все і який кінцевий результат цієї затії.
Ви думаєте, що я не знаю, що оце все, вибачте мене за слово, fucking shit, bitch? Звичайно, що знаю. Я просто завдяки оцим своїм курсам збираю гроші, щоб піти на навчання в найбільшу мережу шкіл англійської мови в Україні.
А куди?
Та в Green Forest. В них там можна навчатися офлайн в офісах школи або онлайн на дистанційному. Вони протягом двадцяти років випускають по двадцять тисяч студентів в рік.
А як до них потрапити?
Просто пройти безкоштовний онлайн-тест і навчатись з будь-якої точки України зі зручним додатком. Залиште посилання в закріпленому коментарі, а ви переходьте за тим посиланням, не лінуйтесь.
І, здавалось би, схема цілком зрозуміла. Проте єдине відкрите питання, яке залишилось у нашої команди, це для чого все ж таки ця школа і заняття потрібні Андрію.
Я просто проводжу заняття в суботу, бо то якраз жінка в хаті прибирає. І в мене є два варіанти. Або прибирати разом з жінкою, або викладати тут англійську. Тому я тут.
Ось такий от симбіоз тих, хто хоче знати англійську мову, та тих, хто хоче її навчати. А ми з командою вирішили просто спостерігати за цим уявним світом знань. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу. Випускників школи англійської мови Who is English найчастіше можна зустріти. Отож підписуйтесь на канал, ставте лайк та побачимось наступної п'ятниці на каналі Горобина.